Телеканал «Рудана» та громадська організація «ART-культура» представляють благодійний аукціон на підтримку наших захисників. «Осколки війни».
Доторкнутися до реалій війни, скласти портрет російського окупанта або, трансформувавши, дати друге життя воєнним артефактам. Те, що залишилося від них, буде спрямоване проти них. І, що важливо, заради нашої спільної перемоги. Таку можливість надав благодійний аукціон «Осколки війни».
Подібний формат аукціону для телеканалу «Рудана» – це вперше. Дебютна така ідея. Дякуємо міській організації «ART-культура», невгамовним нашим натхненникам і співорганізаторам. Ми порадилися з військовими, і за їхньою порадою ми виставляємо лоти лише орківські. Лише те, що є трофеями, те, що здобуте нашими героями у боях, на полі бою, в звільнених територіях. Спочатку мені самій ця ідея здавалася дивною. Ну, кому потрібна, я не знаю, там орківська куртка або пасок, <laughs> або, або щось від них. Але згодом ми для себе вирішили, що, ну, напевно, ми та нація, яка використовує усі можливості і все задля перемоги.
Трофеї з поля бою та звільнених територій. Наш оператор вже знає про них, бо не раз був на деокупованих територіях.
Ми неодноразово їздили з моїм колегою, з Олегом, у ці зони, зони звільнення. Що я можу сказати? Оце одне слово – свинособаки. Уявляєте собі окопи і швидке таке, швидкий відступ з тих позицій, і оці окопи, там, у яких залишилось усе, що можна тільки залишитися. Там труси, носки, майки, шорти, там, кепки, там, капелюхи, там, ну, не знаю, там, фуфайки оці, е- зброя. Бігли без зброї, ну, такі сикуни.
Кожен артефакт має стартову вартість і наступний крок від неї – кількасот гривень. Перший лот – куртка орка зі ставкою у дві тисячі гривень. Шукайте лоти на сторінках Рудани у соцмережах. Зібрані кошти підуть на допомогу нашим захисникам.
Серед артефактів нам допомагають і військові, і громадська організація «Травневий мед», волонтери. Є дуже цікаві речі, які і любителям колекціонувати, і тим, хто цікавиться історією, і тим, хто просто хоче спалити той одяг <laughs> або ще щось, або виставити перформанс опудало на городину.
І тим самим зробити внесок, наш спільний внесок на шляху до перемоги.
Піднімайте ставки, робіть свій внесок у перемогу, підтримуйте Зе Ес У. Юлія Вітряк, Денис Захаров. Цей день.